Добрий день, наші малята, любі хлопчики і дівчатка. Ви чуєте? Що це? Ой, хто це? Та це ж наша знайома Марійка. Добрий день, Марійко.
Добрий день, малята! Я вам хочу таке розказати. Я бачила, як діти висаджували квіти на клумбі, а ці квіти так швидко виросли і зацвіли. Які ж вони красиві! Але я не знаю, як називаються ці квіти.
Марійка, ось подивись, які є квіти. А називаються вони чарівними іменами.
Конвалія – ніжна чарівність весни. Ця квітка росте в лісі під деревами і кущами. Серед пишного зеленого листя конвалій піднімаються квіткові стрілки, а на них білі квіти. Здається, тільки доторкнешся до них, і вони задзвенять ніжним чарівним дзвоном. Іриси дуже люблять тепло і світло. Ростуть іриси на клумбах, полях, луках і в кімнатних умовах. Листя в їх зеленого кольору, а пелюсточки бувають різних кольорів – білі, жовті, рожеві, сині і навіть фіолетові. Чудова квітка – тюльпан. Він прикрашає наші парки і сквери. У цієї весняної квітки гнучке стебельце та видовжені листочки, а квіти бувають різного кольору – білого, жовтого, рожевого, червоного кольорів. А про цю квіточку послухайте загадку. Зірка з небес злетіла і з'явилась квітка біла. Ніжний запах чути скрізь. Зветься квіточка Нарцис. Так, малята, це нарцис. Нарцис – витончена ніжна квітка з тонким стеблом і дуже запашна. А бувають нарциси білі, рожеві і жовті.
Марійка, малята можуть тобі допомогти і заплікують для тебе нарциси.
А для роботи нам потрібні папір білого кольору з стеблами і листочками для квітів, шаблони квітів нарциса жовтого кольору, клей і серветка.
Щоб роботу розпочати, потрібно наші пальчики підготувати.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки, вітерець їх повіває, квіточки він гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Голівками хитають, тихо-тихо засинають. У мене є листочки та стебельце квітки. Маємо зробити квітку красивою. Беру квітку і прикладаю її до стебла. Так ми робимо квіточку нарциса. Беру другу квітку і прикладаю її до другого стебла. Яка гарна квітка! Третю квіточку беру і прикладаю її до третього стебла. Ось які гарні квіти. Малята, щоб квіти міцно трималися, приклейте їх. Це зробити вам допоможе мама чи тато.
Ось такі чудові квіти в мене вийшли. Марійка, тобі подобаються ці нарциси?
Так, подобаються. Які ж вони гарні, схожі на зірочки, що спустилися з неба. Я вже хочу їх посадити.
Так, звичайно, ходімо посадимо їх. Малята, зробіть і ви нарциси для Марійки.
Дякую вам, малята. А мені потрібно вже йти. Хочу швидше посадити ці чудові нарциси. До побачення!
До побачення, малята! До нових зустрічей!